Вітаю! Сьогодні хочу поділитися енергетичною практикою пробудження любові. Ця практика допоможе пробудити та поглибити любов до себе, до свого божественного Я, до світу, до ближнього та до своєї землі. Це шлях м'якого розкриття серця, як квітки, яка розцвітає під світлом любові та турботи. Відчуваю, що ця практика також дуже необхідна для кожного із нас. Отже, знайди спокійне місце, де зможеш побути в тиші. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви себе у світлому, мирному просторі, де тебе ніжно огортає енергія богині зорі полуночниці. Як м'яке сяйво, що приносить спокій, турботу і любов. Воно лагідне, як теплий світанок, і в той самий час глибоке, як тиша півночі. Поклади руки на груди, відчуй стук свого серця. Уяви, що всередині нього є маленьке світле насіння. Воно ще приховане, але має в собі величезний потенціал любові. Це насіння твоєї любові. Уяви, як це насіння починає проростати. Його коріння тягнуться вглиб до твоєї рідної землі.
Відчуй любов до рідної землі, до її пахощів, звуків, історії, глибин. Любов до свого дому, народу, культури, до предків. Ця любов як ґрунт, який дає опору для росту. Уяви, що з глибин твоєї внутрішньої землі, із самої сутності, проростає ніжний зелений пагінець. Це початок квітки твого серця. Її перший рух – це твоя любов до себе. Відчуй тепло під долонями. Промов уголос або подумки. Я відкриваюся любові. Я дозволяю любові прорости в мені. Відчуй, як від цієї любові коріння зміцнюється, а пагінець проростає вище. Квітка тягнеться до неба, стебло зростає, сильне і гнучке. Її силу підживлює твоя любов до людей, до близьких і навіть до тих, кого ти ще не розумієш, але вчишся приймати. Відчуй, як енергія серця поширюється з тебе, як світло до інших сердець. Скажи: я люблю ближнього свого. Я бачу світло в кожній душі. Далі із стебла виростають ніжні листочки.
Вони вбирають світло, дихають, живуть. Це твоя любов до світу, до природи, до всього, що живе, дихає, тремтить. Промов: я є частина цього світу. І я люблю світ, який мене тримає. Тепер бутон наповнюється світлом і готується розкритися. Цей момент приходить разом із любов'ю до Творця всередині тебе. Відчуй, як твоя душа з'єднується з джерелом, з небесною любов'ю, в якій немає страху. Скажи: я з'єднана, з'єднаний з джерелом. Я прояв божественної любові. Квітка розпускається повністю. Її пелюстки ніжні, рожеві, наповнені сяйвом. Вона світиться зсередини. Її пелюстки – це твоя любов до всього живого, без кордонів, без умов. У центрі квітки – серце, яке вміє любити все живе. Повтори: я люблю життя. Я обіймаю всіх істот у світлі своєї любові. Це любов, що трансформує не лише тебе, вона торкається світу, змінюючи його на краще.
Уяви, що ця квітка жива і залишається в тобі назавжди. Але вона потребує турботи, поливу добром, світлом твого наміру, ніжністю до себе й інших, вдячністю. Щоразу, коли ти проявляєш добро, лагідність, підтримку, ти її поливаєш. Вона зростає, коли ти приймаєш себе, пробачаєш, дякуєш. Ця квітка приносить радість не лише тобі, а й усьому світу. Твоя любов – живе джерело. Знову поклади руки на серце. Відчуй пульсацію цієї квітки. Вона жива, вона з тобою. Подякуй собі, подякуй богині зорі полуночниці за любов, м'яку підтримку та пробудження квітки любові в твоєму серці. Скажи: я любов, я світло, я квітка, що розцвітає в серці світу. Повільно повертайся у тіло, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй серце, нехай ця квітка цвіте в тобі щодня. Цю практику добре повторювати регулярно, у моменти внутрішньої спустошеності або коли хочеш нагадати собі, хто ти насправді. Насправді, ти світло, ти любов.